Чи знали ви, що у фільмі 2002 року «Машина часу», знятого за всесвітньо відомим романом Герберта Уелса, є дуже непомітна, але цікава деталь, що пов'язана з плином часу? Під час своєї першої подорожі у часі та просторі головний герой на ім'я Олександр випадково випускає з рук дуже цінний його серцю кулон з фотографією своєї коханої дівчини. Той вилітає за межі машини часу, але науковець, хоч і ненадовго, та все ж встигає його спіймати, витягнувши руку за межі свого винаходу. Ця сцена дуже коротка і не сильно помітна під час, наприклад, вашого першого перегляду фільму, але, як на мене, доволі цікава через те, що плин часу прискорено йде саме за межами машини. Якщо придивитись, можна помітити, як на руці, що тримає кулон, дуже швидко відростають нігті. Вітаю, друзі! Вельмишановне панство та панянство, дорога родино. На екранах з вами, як завжди, Євген. А це, нарешті, дуже сподіваюсь, довгоочікуване вами продовження чудової рубрики «Кінодеталей». Я так давно не знімав відео у цій рубриці, що встиг вже знову відростити собі хайр, але сподіваюся, що робитиму ці відео частіше. Попередні три відео підряд на цьому каналі були по відеоіграх, тому саме час розбавити тут контент. Сьогодні ми будемо заглядати у зуби Вільяма Дафо у фільмах «Людина-павук», розглянемо таємницю порятунку людства у фільмі «Білл і Тед», подивимось на застарілу теорію вимирання динозаврів у мультфільмі «Фантазія» та багато-багато іншого. Це вже п'ятий епізод цікавих та часто непомітних деталей та секретів у кіно. Приємного перегляду. Один маленький цікавий момент можна помітити у фільмі «Смерть на Нилі», який також було знято за мотивом роману, але на цей раз роману письменниці Агати Крісті. Власне, ця деталь у фільмі також пов'язана безпосередньо з авторкою. У одній зі сцен персонажка Розалі Отерборн грубить всесвітньо відомому детективу Пуаро, називаючи того самозакоханим, безсовісним, егоцентричним чоловічком.
Такий набридливий, гордовитий, безсовісний та егоцентричний чоловічок.
Так от, ці слова насправді є точною цитатою слів самої Агати Крісті, яка за 40 років роботи над персонажем Пуаро з плином часу почала дуже сильно його недолюблювати. Далі у випуску буде дуже багато різноманітних новинок кінематографа, як то, наприклад, тогорічний повнометражний фільм «Чіп і Дейл», у якому виявилось дуже багато посилань та великодок, деякі з них глядачу показують напряму, як то стрьомного Соніка, ту саму першу і дуже невдалу версію їжачка, яку потім все ж поміняли.
Мені запропонували нове реаліті, де я співпрацюю з ФБР. Називається «Сонік стрьомний та злочинці гірші».
Або от постер дивного фільму «Бетмен проти інопланетянина», чесно кажучи, я б таке навіть подивився.
А це щось цікавеньке.
Але багато чого у фільмі можна так само легко і не помітити. Так, у одній зі сцен, коли Чіп гулятиме нічними вулицями Голлівуду, позаду нього на фоні буде видно, здавалося б, звичайнісінький сітіборд з рекламою одягу від бренду Gucci. Але от якщо придивитися цю рекламу трошки краще, багатьом, можливо, навіть захочеться протерти собі очі, бо спершу побачене здасться якимось маревом. І все ж ні, ви бачите те, що бачите, замість моделі, або скоріше просто у якості моделі, на цій рекламі зображено Добі, домового ельфа з фільмів про Гаррі Поттера. До слова, так само тут, на Алеї Слави, якою гулятиме Чіп, одна з зірок слави належатиме Сквідварду. Ну, тому самому, що з Губки Боба. Щось дуже схоже на рекламу з Добі буде також і у іншій сцені, також такий собі кліпнув і пропустив момент. На одній з міських лавочок буде висіти реклама кандидата на якихось сенаторських виборах. І кандидат цей не хто-небудь, це Батхед, персонаж зі старого мультсеріалу телеканалу MTV Бівіс та Батхед. Ну і наостанок з цього фільму звернімо увагу на абсолютно нічим не примітне графіті, яке також видно просто на фоні однієї зі сцен. Звісно, воно тут теж не випадково, це точна копія малюнку, який залишив на стіні Майлз Моралес у мультфільмі «Людина-павук навколо Всесвіту».
<laughs> Жодних сподівань.
Дурня якась.
Фірма.
Наступним фільмом у цьому випуску буде цьогорічний хітовий та абсолютно фановий «Підземелля і дракони. Честь злодіїв». У ньому також є багато цікавих глядачам посилань, але я розкажу тільки про декілька з них, найкращих на мою скромну думку. Так, через те, що «Підземелля і дракони» – це в першу чергу легендарна настільна гра, відповідно і посилання у фільмі мають бути саме на цю гру. Наприклад, одна з картин, яку мигцем можна побачити в одній зі сцен, це не просто зображення якогось випадкового дядька. Насправді це Волотам Геддерм, також відомий як просто Воло. Це один з найдавніших персонажів у грі «Підземелля і дракони», який з'явився ще у далекому 1993 році і найбільш відомий як автор книги монстрів Воло та інших офіційних посібників по грі. У іншій сцені вже під кінець фільму можна помітити ще декілька знайомих персонажів, звісно, якщо ви знаєтесь на всесвіті D&D або просто колись давно у дитинстві дивились старий мультфільм 83-го року, бо саме персонажів з того старого мультфільму ви також можете помітити і в цьому фільмі. Ну і наостанок з Dungeons and Dragons розкажу про цікаву сцену, в якій може бути невеликий спойлер, тому про всяк випадок залишу на екрані час, куди можна перемотати, щоб пропустити цей момент. Це сцена, в якій персонаж вбиває п'ятьох своїх супротивників всього за якихось 6 секунд.
Швидкість, звісно, вражає. Та що цікавіше, саме 6 секунд триває раунд у настільній грі. Мало того, вбиває своїх ворогів персонаж також не абияк, а конкретним прийомом удар сталевого вітру, який вражає якраз п'ятьох ваших супротивників. Чесно кажучи, мені, як людині, що ніколи не грала у Підземелля і драконів, дізнатись про подібні моменти і посилання у фільмі все одно було дуже цікаво. Далі ми подивимось на парочку цікавих моментів з фільмів режисера Сема Ремі. Перша з них пов'язана зі старим автомобілем Oldsmobile Delta 88 73-го року випуску. Невідомо точно чому, але режисер примудряється так чи інакше впихнути це авто у кожний свій фільм. Дійшло навіть до того, що актор Брюс Кембл, який грав у фільмах Ремі, почав ненавидіти цю машину. Вона з'являлась у фільмах «Зловісні мерці», «Людина пітьми», «Подарунок», «Затягни мене у пекло», «Оз великий та могутній», «Мультивсесвіт божевілля» і навіть у «Людина-павук» на цьому авто їздив дядько Бен. Та найнезвичайніше місце, де за чутками також була ця машина, це фільм «Швидкий та мертвий», вестерн, у якому зовсім не місце для машин, тому її точно можна було б там побачити, але Ремі придумав приховати авто від глядачів і знову ж таки за чутками стара Дельта 88 або накрита тканиною у амбарі, або зверху на авто було побудовано вагон, який і приховував автомобіль. Правда це чи ні, ніхто вже точно зараз не скаже, але як окремий факт це і справді цікаво. Згадавши Людину-павука, варто також і глянути на цікаву деталь з трилогії Сема Реймі. Вона пов'язана з актором Вільямом Дефо і персонажем Зеленим Гобліном, якого той, власне, і грає у фільмі. Не певен, що багато хто міг це помітити під час перегляду, але у фільмі Дафо у образі Нормана Осборна носить на зубах спеціальні накладки, щоб зуби виглядали білими та рівними. Але коли він обертається на свою іншу персоналію, на Гобліна, накладки ці просто знімають, і ми бачимо справжні, не такі ідеальні, як протези, зуби Дафо. Що навіть цікавіше, у фільмі «Людина-павук. Додому шляху нема» режисер Джон Уотс повторив цей самий трюк з зубними протезами, тому цю саму деталь можна помітити і у новому фільмі, де також з'являється Дафо. Попереду на вас чекають ще цікавіші кінодеталі, але зараз я, як завжди, хочу зробити невелику паузу для того, щоб подякувати усім неймовірним людям, підписникам та глядачам, які підтримують цей канал. Це прекрасні меценати, патрони на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Саме завдяки цим людям Я маю змогу робити для вас більше цікавого та якісного контенту, і я щиро дякую за це кожному і кожній з вас. Нагадаю, що за бажанням підтримати цей канал і мою діяльність ви можете через BuyMeACoffee, Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono чи Приват. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дві маленькі цікавинки, пов'язані з часом, можна також помітити у фільмі 2020 року «Білл і Тед», серії фільмів про неймовірні пригоди Білла і Теда. Перша деталь, що нас цікавить, буде на моменті, коли героям кажуть, що у них є 77 хвилин і 25 секунд на те, щоб врятувати світ.
Ми маємо почути цю пісню за 77 хвилин і 25 секунд. У вас є все, що необхідно.
Це трошки навіть класичний такий жарт, бо починаючи з моменту, коли були сказані ці слова, до кінця фільму залишається рівно 77 хвилин і 25 секунд. Окрім цього, дует друганів має врятувати світ до 19 години і 17 хвилин.
Її тато вірив, що пісня дуету Престон Логан
Це наш дует.
виконана на концерті усіма членами вашого гурту о 7:17 вечора на 46-му кілометрі, це сьогодні, зауважте, врятує відому нам реальність, об'єднавши людство усіх країн і часів.
Якщо перевести цей час, тобто години і хвилини у секунди, вийде 69 420. Гуляйте, чувачки! Також хороший непомітний контент є і в оригінальному фільмі жахів «Крик» 96-го року виходу. Спочатку покажу одну знайому вам акторку. Ну, комусь точно знайомо, особливо якщо ви любите фільми жахів і передивились майже всю класику цього жанру. В одній зі сцен персонаж Біллі каже, що дивився телевізійну версію «Екзорциста», з якої вирізали майже всі цікаві сцени.
Я вдома дивився телевізор, і там був екзорцист. Та це була телеверсія. Усе найцікавіше вирізали.
Після чого трохи пізніше у фільмі буде коротеньке камео Лінди Блер, акторки, що грала одержиму дівчинку у тому самому «Екзорцисті». Тут вона грає репортерку, і якщо придивитись на її сережки у вухах, видно, що це маленькі хрестики. Та це не єдине посилання на інші фільми, що тут є. У сцені, коли директор Гімбрі заглядає у свою шафу, серед речей на вішалках можна помітити шкіряний жакет. Точно такий самий мотоциклетний шкіряний жакет носив персонаж Фонзі, якого, як і директора Гімбрі, грав актор Генрі Вінклер. З інших цікавих фактів, у сцені на початку фільму, коли Кейсі Бейкер дзвонить у поліцію, акторка Дрю Беррімор насправді дзвонила 911 і кричала у слухавку. Людина, що відповідала за реквізит, забула відключити телефонний провід, тому Беррімор декілька разів по-справжньому додзвонилась до надзвичайних служб, Після чого вони вирішили передзвонити назад на знімальний майданчик і перепитати, що там взагалі у вас відбувається. Наостанок з крику цікавий момент можна помітити у фінальних титрах. До слова, про секрети у титрах у мене на каналі є окреме відео, яке набрало не так багато переглядів, але від того не є менш цікавим, тому дуже раджу потім глянути і його. Тут десь буде посилання. Річ у тім, що для зйомок творцям фільму треба отримати згоду від офіційних представників тої чи іншої місцини. Так, для зйомок сцен у школі режисер Вес Крейвен отримав згоду від старшої школи Санта-Рози, але, судячи з усього, пізніше цю домовленість було скасовано, тому що серед окремих подяк у титрах також є повідомлення: «Зовсім не дякуємо раді правління старшої школи округу Санта-Рози». Ще один непомітний для глядача момент можна знайти у фільмі «Зодіак» 2007 року. Під час спроби розшифрувати послання серійного вбивці Зодіака персонаж Роберт Грейсміт виписує всі літери, які можуть скластись у якесь ім'я. Одним з таких імен буде Роберт Еммет, хіпі.
Я люблю головоломки і часто їх розгадую.
Роберт Гемпхіл, Роберт Еммет, хіпі.
Це справжній шматочок зашифрованого тексту і ім'я людини, що була замішана у справі реального Зодіака та навіть була другом ймовірного вбивці Артура Аллена у коледжі. Подивимось сьогодні і на цікавинки у фільмі позаминулого року «Мисливці на привидів з того світу». Під час сцени, у якій маленькі зефірні чоловічки граються біля вогню на грилі у магазині Walmart, один з них перед тим, як розтанути, витягує свою маленьку ручку і показує великий палець. Ну прямо точно, як це робив Т-800 у кінці другої частини фільму «Термінатор». А от у іншій сцені біля кінотеатру на афіші над входом, власне, самого кінотеатру можна помітити, що зараз у прокаті йде фільм «Дівчата-канібалки» 73-го року виходу. Це справжній фільм, режисером якого був Айван Райтман, який також був режисером першого фільму «Мисливці на привидів». До слова, точно така ж великодка є і у другому фільмі «Ghostbusters». Наостанок з цього фільму є іще одна деталь, яка пов'язана з режисером Айваном Райтманом. Його син Джейсон мав невеличке камео у першому та другому фільмах «Мисливці на привидів».
А мій тато каже, що у вас таргани в голові, Джейсоне.
Дехто не вірить у паранормальне.
Так от, режисером цього нового фільму Ghostbusters є той самий Джейсон Райтман, син Айвана Райтмана. Під кінець цього відео залишив для вас парочку деталей з мультфільмів. Спочатку це чудовий відважний маленький тостер. Цікаву деталь можна помітити на моменті, коли тостеру сниться сон. Всі чи майже всі меблі, включно зі шпалерами на стінах у цьому його сні, виглядають як шматочок відрізаного хліба. А от на початку мультфільму, коли рушничок прибирає у котеджі, можна помітити, що він і справді зробив чудову роботу, тільки от якщо придивитись на стіни у домі, видно, що протерти їх від пилюки рушничок зумів тільки наполовину, рівно до тієї висоти, до якої він міг дотягнутись. На сам кінець перейдемо до старого діснеївського мультфільму «Фантазія», що вийшов у 1940-му.
В якийсь момент глядачу показують сумну сцену з загибелью динозаврів. У фільмі показують, наче вони вимерли через велику посуху на планеті, а не через падіння на землю метеорита, як ми це знаємо. Це тому, що теорія про те, що динозаври вимерли саме через падіння величезного космічного метеорита, не була запропонована вченими аж до 1980-х років. От таким вийшов у мене випуск на цей раз. Я, як завжди, дуже сподіваюся, що вам сподобалось і що ви гарно провели свій час за його переглядом, тому що робити ці відео і дізнаватись щось нове з улюблених або просто відомих фільмів особисто мені дуже цікаво. З важливого хочу також розказати вам про новий збір розіграш, який стартував у нас у Twitter. Це вже добре знайомий вам збір на різні корисні ніштяки для наших військових. Наразі ми збираємо кошти на дронів, і зараз вже вдалося акумулювати ваші донати у 3 дронів. Треба зібрати ще хоча б на 2, і все це, звісно, не просто так. Окрім допомоги нашим воїнам, ви також отримуєте можливість виграти неймовірно круті призи. На цей раз серед подарунків буде PlayStation 5 з двома іграми, кайфова камера Fujifilm Instax Mini 12, набір для розумного дому, лампа Flourish Hue та колонка Google Nest, гра Supreme Commander з автографом Кріса Тейлора, неймовірно деталізована фігурка болотного орка ручної роботи, повна перша версія Fallout, місце якої точно музей, та багато-багато інших подарунків. Тому я буду дуже вдячний за вашу участь у цьому зборі та його поширенні. До слова, результати попереднього розіграшу будуть вже наприкінці цього тижня. Як завжди, я випущу на цьому каналі відео з результатами. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.